Тільки шлях до Європи. До переможного кінця. Ми всі разом. Слава Україні! А тепер я надаю слово. Так що хата розвалилася, робити в ній євроремонтну, безглузду. Мабуть, потрібно, трошки доживаючи у цій хаті, поруч будувати нову. І той майдан, і цей майдан от, працюють на одну справу. В принципі, на цю акцію може прийти будь-хто. І

Що да, ви хочете сказати Януковичу? У вас е 15 секунд. А що нам з Януковичем, про що з ним говорити? Нема питань. Не підпи... не я... Яник, давай, не підведи, чувак, ну блін. Да. <кліпи> Хоча <кліпи> є одна пісня класична, що маршрутках грає, а що ж ти фраєр здав назад? Ми таке такі враження, що це йдуть надовго. Показывать силу, показывать количество людей, которые готовы на протест, Это самый рациональный аргумент. Мы говорят. Від... Що він казав, когда прийшов? Я почую каждого. Але він почелчини.